Державі запрацювала Верховна Рада, затверджений Кабінет Міністрів. Дякувати Богу, помаленьку йде все на своє стає місця. Відповідно, на ці процеси реагує і самооборона. В результаті чого відбулося ряд змін, хотів би вас довести вам їх до відома.
На п'яту годину маємо тут підійти. Казав,
Наказ Бережанської самооборони Майдану від 26 лютого номер 9 про зміни в роботі Бережанської самооборони Майдану. Відповідно до наказу заступника керівника Київського штабу самооборони Майдану Василя Рожка від 26 лютого 2014 року Божого про зміни в роботі самооборони Майдану з метою забезпечення порядку і безпеки людей на території Бережанського району наказую бійцям Бережанської самооборони Майдану, починаючи з 26 лютого 2014 року, призупинити будь-які дії, пов'язані з проявами агресії, здати в штаб самооборони Майдану кійки, бити інші предмети захисту, що вже й зроблено. Забороняю захоплення адмінбудівель, установ, організацій тощо. Проводити патрулювання, чергування та інші заходи із забезпечення безпеки громадян виключно із представниками Бережанського РВ УМВС, тобто міліції, з відкритим обличчям, без застосування масок і кійків. Тобто від сьогоднішнього, від вчорашнього дня вже діють ці правила. Це є доведено до відома усіх членів Бережанської самооборони. Це зроблено з тою метою, що вже появилися певні особи, які під виглядом самооборони починають робити всякі неприємні речі, десь ходять ночами з якимись битками, з якимись там якимись батиками і ніби вважають себе, що вони є підконтрольні якісь там чи підлаштовуються під самооборону. Це є неправда. Якщо ви будете десь запримітити таких людей, ви відразу телефонуйте в райвідділ міліції, бо тому що під виглядом самооборони ходять такі різні пройдисвіти, які хочуть щось там керувати і щось хочуть робити. Слава Україні!